Привіт, друзі! Тож уявімо собі дві тисячі сотий рік. Лондонабад. Вестмінстерська мечеть добудовує свій четвертий мінарет. Звучить як якась фантазія, так? Але насправді, може, і не зовсім так. Дивіться, ось недавно зовсім пройшли вибори по всій Європі до Європарламенту, де ультраправі партії зненацька були дуже великої популярності в таких же країнах, як Німеччина, там Франція, Нідерланди, Австрія, Швеція і багатьох інших. І в цьому багато причин, звісно, політологи там розписують, але одна з причин, яка до мене приліпилася сильно, це те, що люди хочуть якось приборкати цю неконтрольовану імміграцію в країни, і ці настрої, вони дуже сильно виросли після того, як почалися ці пропалестинські мітинги, які проходили по всій Європі, які були доволі такі масові, регулярні, і були якісь моменти, де нападали там на відділення банків тут у Англії, у Лондоні, які співпрацювали з Ізраїлем, наприклад, той же Barclays Bank. І люди зрозуміли, що ці осередки мігрантів, які приїжджають до країн, вони не тільки не асимілюються, а навпаки якось розростаються і починають впливати на країни, на міста, у яких вони знаходяться, і вони хоч і бояться говорити про це відверто, але отак от через вибори показують свої настрої. Але ця тема серед місцевих, вона така табуйована, бо у них є так званий white guilt, да, де вони думають про те, що їхні предки робили у тих країнах, які вони колонізували, де вони там нав'язували свою релігію, свої там якісь правила життя, там знущалися над місцевим населенням, грабували їх і таке інше. Тож вони не мають права говорити вголос, але їх це тривожить. Дуже цікавою є стаття у Вікіпедії, яка так і називається «Польський, е, іслам, «Польська ісламофобія». Поляки не мають оцього відчуття провини перед е, мусульманами чи іншими якимись релігіями. В принципі, у них не було такої колоніальної історії. І коли у дві тисячі десятих були оці хвилі мігрантів з Сирії і з Африки, вони навідріз відмовилися приймати до себе цих біженців, коли країни Євросоюзу намагалися розподілити, хто з яких країн, який відсоток цих біженців до себе прийме. Поляки сказали, ми не будемо до себе брати нікого. І у цій статті розповідається про те, що поляки, яких тут багато приїжджають до Європи, дивляться, як тут живеться, <laughs> от в такій е, мультикультурній середовищі, і розповідають своїм рідним, яких ще все більше підгрівають цю ісламофобію.
Тож тут люди живуть, які відчувають, що вони зобов'язані до себе приймати мігрантів. І ось якщо ми будемо говорити про Лондон, то я завжди вважав з книжок, ще зі школи, там, з фільмів, що Лондон – це таке європейське місто, класичні якісь традиції, історія тут. Але як тільки я сюди приїхав, я відразу відчув, що це не зовсім так, принаймні, якщо я кажу про Лондон. Тут у Лондоні дуже багато таких місць, де ти взагалі можеш себе відчути, що ти знаходишся не у Європі зовсім. Якісь ринки, де на східний манер там торгують якимись незрозумілими товарами. Багато людей, які характерно одягнені, характерна річ, мова, яку ти чуєш. Ти можеш сісти в автобус і чути весь час, що хтось заходить в автобус, і ти там чуєш, як вони вітаються, шалом алейкум, алейкум шалом, шалом алейкум. І ти розумієш, що ти взагалі тут у меншості, як європеєць. І чи завжди це було так? Я от цікавлюся цим от статистикою, якщо ви, ви дивилися мої попередні відео, мабуть, ви помітили, що я люблю спостерігати за якимись трендами. І справа в тому, що ні. Ще у п'ятдесятих роках минулого сторіччя у восьмимільйонному Лондоні проживало всього лише тридцять п'ять тисяч мусульман. Була якась закінчилась Друга світова війна, дуже не вистачало робочих рук, і Англія вирішила запросити людей зі своїх минулих колоній приїхати сюди працювати з Індії, з Бангладешу, з Пакистану. Тож люди приїхали, осіли, почали запрошувати до себе свої родини. При цьому еміграція, звичайно, не припинялася. Тобто це населення почало швидко зростати. Європейці, англійці не дуже хочуть народжувати дітей. І вони вважають, що в принципі вони перекриють цю проблему за счет, за рахунок імміграції. І в мусульманських родинах, звісно, дітей заводиться багато. Це родини, які там по шаріату мають народжувати багато дітей. Англійці мало, тож цей дисбаланс іде. І вже у дві тисячі першому році, коли був перепис, було вісім з половиною відсотків мусульман на все населення Лондона. Тобто, якщо у п'ятдесятих тридцять п'ять тисяч на вісім мільйонів, це скільки? нуль цілих нуль п'ять відсотка, мабуть, то через п'ятдесят років вже вісім з половиною відсотків. Дуже велика різниця. Перемотаємо ще на десять років, вже дванадцять з половиною відсотків. Це десять років. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. У Лондоні проживає дев'ять мільйонів людей. З них більш ніж півтора мільйона – це мусульмани, або більш ніж п'ятнадцять відсотків. І прогнозують, що до кінця цього сторіччя Населення Лондона може бути щонайменш на третину ісламським, а то й взагалі там здебільшого населена мусульманами. І можна собі уявити, що люди, які притримуються а, ісламу, вони дуже жорсткі у своїх законах, законах шаріату, яким вони притримуються. І ці закони – це закони номер один, по яким вони будують своє суспільство, свої держави і все. І це буде також впливати на закони, які будуть прийматися у Англії, на те, як буде розвиватися тут суспільство. Дуже примітною і цікавою була, до речі, стаття у Daily Mail, де писалося про те, що у Берліні діти у деяких школах хочуть перейти в іслам, християни, бо вони відчувають себе у меншості і м, в класі більш, більш мусульман, і вони мають дуже таку чітку ієрархію, дуже таку чітку структуру своєї громади, і булять цих християнських дітей, вони домінують над ними. Тож ці діти хочуть перейти у іслам. І при тому, що місцеві е, мусульмани, вони в першу чергу притримуються законів віри, Корану, шаріату, ніж законів місцевої німецької влади. Багато речей між е, християнством і ісламом, які зовсім ніяк не сходяться. Звісно, у східних е, релігій є свої плюси, так? Ці от ісламські родини, вони дуже міцні, у них дуже чітко вони мають якісь закони, правила, яких вони притримуються, у них дуже міцні родинні зв'язки, громадські зв'язки, у них е, немає алкоголізму, я думаю, майже немає, немає наркоманії, що чудово. У них дуже потужна і класна культура, це дійсно так. Але в той же час є дуже багато таких проблем. В першу чергу, я думаю, коли так про проблема, це про права жінок, яких, я вважаю, у ісламі взагалі немає у жінок прав. Вони, починаючи від того, як вони вдягаються, да, вони не мають багато де права здобувати освіту, водити автомобілі, вони не мають часто права вибирати собі чоловіків, яких вони от, може, люблять чи хочуть вибрати самі. Вони мають народжувати там дітей і слухатися свого чоловіка у всьому і завжди. Якщо якась іде непокора, то всі ми знаємо, нещодавно от у Ірані, наприклад, були великі стихійні супротиви, да, суспільства після того, як вбили ту жінку, яка невідповідно одягалася. Це номер один. Це взагалі щось таке, що йде в розріз взагалі з західними цінностями абсолютно. І на відміну від толерантності Європи, яка така м'яка, яка така відкрита до всього, в, в ісламі все дуже жорстко, дуже чітко. Не можна відступити ні на крок. Ти маєш притримуватися максимально сильно то, того, що прописано в Корані. Тим більше, що християни, вони Це, це більше робиться атеїстами, так, все менше якимись релігійними, все більше якимись от такими агностиками. І також свобода слова, дійсно, якщо ти щось скажеш проти релігії, якщо в першу чергу проти Корану, то це взагалі може бути щось дуже жорстка реакція. Всі ми пам'ятаємо Шарлі Ебдо, да, як вони намалювали карикатуру на пророка Мухаммеда, що трапилося. Люди мають бути дуже-дуже обережними стосовно того, що вони кажуть про іслам, про Коран, про пророка. І взагалі свою думку виражати в багатьох, багатьох речах неможливо. Тобто демократія там не на найвищому рівні. І що найбільше, я думаю, тут обидві сторони мають рильце в пушку, але коли я чую Аллаху Акбар, то я десь от внутрішньо напружуюсь, бо в мене це асоціюється з тим, що зараз десь щось бабахне через секунду. Коли я сиджу в літаку, е, не знаю, якихось арабських авіаліній, і там починається з Аллаху Акбар, то мені кажуть, що все, ми летимо в якийсь будинок зараз.
He just got a letter. Wonder who it's from.
Allahu Akbar. Oh, that's so wimpy. Come on, give it all you got. Go!
І це не просто так, бо дуже багато терористичних актів було зроблено заради ісламу, саме мусульманами. Християни також багато чого наробили. Згадати ті ж теракти в Новій Зеландії, Новій Зеландії, де людина прийшла до мечеті, розстріляла багато людей, до той же Брейвік. Знаєте, якщо налити у чай трішки молока, то це буде чай з молоком. А якщо в нього вилити там діжку молока, то це буде молоко. І це саме те, що я бачу, що зараз відбувається отут, у Європі, у Франції, у Німеччині, у Англії, здебільшого у великих містах Париж, Берлін, Лондон. Люди через п'ятдесят років, через сто років будуть жити зовсім не так, як живуть сьогодні. Ми зараз живемо зовсім не так, або сильно не так, як жили п'ятдесят років тому. І цей процес має дуже сильне прискорення.
У мого сина у школі багато а, мусульман. І навіть його кращий друг, а, він мусульманин. Нема ніяких проблем. Все чудово, вони чудово собі спілкуються, взагалі ніхто ні про що, ніякої релігії там нікому не пропагандує. І я взагалі радий, що він живе в такій середовищі, де він бачить всі ці інші, інші культури і робиться більш гнучким, ніж я. Я дуже такий ортодоксальний. Але тим не менш, вважаю, що оця швидка тенденція зміни того, як влаштований світ, вона однобока, вона в першу чергу змінюється тут, у Європі, вона не змінюється так на Сході. І вона не на користь. Це моя думка, друзі. Мені дуже цікаво, що ви скажете. Знаєте, в Україні також гомогенне таке середовище, і здебільшого населено українцями, здебільшого населено християнами, здебільшого православними. Але, мабуть, колись настане такий момент, що також буде поставати питання імміграції людей до України. Я думаю, що це так чи інакше буде відбуватися. Як ви вважаєте, от, чи нормально це, якби до України почали приїжджати дуже багато мусульман або, не знаю, там, індуїстів, або якихось інших релігій? Чи це добре, чи взагалі проблема, чи не проблема? Кажіть, цікаво вас послухати. Якщо ви мене додивилися до цього моменту, значить, або ви згодні з моїми думками, або дуже не згодні, вони викликають у вас реакцію. Вам було цікаво. Якщо так, ось тут я залишу ку ар-код на мій телеграм-канал, де я залишаю деякі цікаві речі, які не поміщуються у формат Ютубу. Тож, будь ласка, підписуйтеся, мені буде приємно і я буду більш мотивований щось туди писати. На цьому все і до нових зустрічей.